Єдина умова, яка може хоча б на день пригальмувати ремонт прилуцьких доріг – це погода. Решту обставин найбільш довгоочікуваного процесу міський голова Ольга Попенко вже узгодила. На спеціальній робочій нараді, що відбулася напередодні, члени бюджетної комісії, окремі представники депутатського корпусу міста та навіть області разом із представниками підрядних фірм, що виявили бажання здійснювати ремонтні роботи, вирішили, хто, а головне, за якої вартості ремонтуватиме прилуцькі дороги.
На нараді була узгоджена очікувана вартість одного квадратного метра із місцевими підприємцями і бюджетної комісії. На сьогодні вона буде складати не більше трьохсот гривень за один квадратний метр. Порівнюючи із минулим роком, коли вартість ремонту одного квадратного метра в середньому складала триста сімдесят п'ять гривень, ми сьогодні маємо економію один мільйон шістдесят п'ять тисяч гривень.
А от загалом в міському бюджеті на реабілітацію прилуцьких доріг передбачена досить солідна сума. Окремо міська рада виділила біля мільйона коштів на капітальний ремонт вулиці Білецького-Носенка.
На дві тисячі шістнадцятий рік міська рада виділила чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень для поточного ремонту доріг нашого міста. Крім того, на цей рік ми, м, запланували і капітальний ремонт вулиці Білецького-Носенка, а це, м, підлягає ремонту понад три тисячі квадратних метрів.
Вирішили в міській раді, куди спрямують і зекономлені більш ніж півтора мільйона коштів.
Ці кошти будуть використані для ремонту тротуарів, е, під'їздів і в'їздів до високо, багатоповерхових будинків.
І навіть не тому цьогорічний ремонт доріг стане революційним для Прилук. Вперше в історії за роботу візьмуться аж чотири фірми-підрядники. Всі отримають по п'ятсот квадратних метрів та працюватимуть паралельно. Ті із них, хто, на думку експертів, виконуватиме ремонт сумлінно, продовжать надавати послуги на інших вулицях. Така практика дозволить стимулювати підрядників до більш якісного виконання робіт.
За результатами вчорашньої зустрічі із місцевими підприємцями, е, вже визначено пріоритетні першочергові об'єкти. Так, вулицю Київську з завтрашнього дня розпочинає ремонт приватне підприємство «Річ Роуд». Це понад шістсот п'ятдесят квадратних метрів. Вулиця перше травня буде здійснювати ремонт приватне підприємство «Ремдорбуд» п'ятсот двадцять квадратних метрів. Це підприємство буде здійснювати і поточний ремонт вулиці Гетьмана Сагайдачного, це колишня Фрунзе вулиця. Вулиця Саксаганського, товариство «Будівельна компанія Прилуки» п'ятсот двадцять квадратних метрів. Військове містечко номер дванадцять, приватне підприємство «Барвінок», також понад п'ятсот квадратних метрів.
Даний процес суворо контролюватиметься спеціальною комісією.
Депутати міської ради, депутати обласної ради виявили бажання здійснювати контроль за ремонтом вулиць.
Цією ж таки комісією була пророблена сумлінна робота по дослідженню вулично-шляхової мережі. Вперше міський голова має на руках перелік вулиць та ступінь їх пошкодження, що дозволить в подальшому сміливо орієнтуватися в ситуації.
За результатами комісійного обстеження е, ремонту підлягає понад п'ятнадцять тисяч квадратних метрів е, наших доріг. Міською радою і профільними спеціалістами е, проаналізовано і вивчено всі вулиці, які підлягають ремонту. На сьогодні е, це сорок одна вулиця, і вже із завтрашнього дня всі чотири компанії, які беруть участь, можуть розпочинати роботи.
Отож, у підрядників немає жодних причин не розпочинати роботи вже в п'ятницю двадцять другого квітня. Максимально економно для міського бюджету, максимально якісно для громади.